Так от, друзі, тільки ми розуміємо, що нам потрібно жити по-іншому, любити себе, оберігати себе, відпустити все те, що не потрібне, ти починаєш тільки через любов йти до вселенської любові. Тільки через ту любов, яку ти можеш собі пронести, ти можеш відкрити щось нове для себе і підключитися до живлення нової матриці свідомості, яка проведе тебе в той новий світ. Тільки там ти можеш підключитися, розумієте? Тільки там, з усвідомлення самого себе, що маєш закрити всі ці програми, які на тебе більше не працюють, які тебе не підтримують, не живлять, а щоб підключитись туди тільки через любов до самого себе. Іншої дороги туди немає. І зараз ще напишу продовження. Далі буде.